Дня, рада вас вітати на своєму каналі, продовжуючи тему пенсій. Ми сьогодні з вами повернемося до того, як саме розраховується і обчислюється пенсія за віком. Читаю ваші коментарі, бо, знову ж таки, багатьох з вас цікавить питання про те, що люди є однолітками, працювали на одній роботі, мають одинаковий стаж, приблизно за коментарями, так, які я прочитала, одинакові заробітки, але хтось отримує наразі мінімальний розмір пенсії, а хтось, наприклад, 4 чи 5 тисяч гривень. Чого так відбувається? Ну, дивіться, по-перше, не буває прям одинакових ситуацій. Може бути, звичайно, однакова кількість років страхового стажу, але заробітки в будь-якому випадку навряд чи ви знайдете, ну, можливо, звичайно, різні бувають ситуації. Мені не зустрічалися, щоб люди прям одинаково працювали там 30 років, наприклад, чи 25, чи навіть 15 років стажу на одній тій самій роботі. Якщо це стосується жінок, то жінки йдуть в декретну відпустку, хтось втрачає роботу, хтось стає на облік в центр зайнятості, тому зрозуміло, що заробітки і стаж може бути абсолютно різним. Але так як багатьох це цікавить питання, то я хочу нагадати, що розмір пенсії вашої залежить від страхового стажу та заробітної плати, з якої сплачено страхові внески до Пенсійного фонду України. Взагалі Міністерство соціальної політики, вони всім, я вже розповідала в попередніх відео на питання, чому у мене така пенсія, низький рівень пенсії, так? Міністерство соціальної політики каже, укладайте угоду про добровільне страхування, сплачуйте додатково в пенсійний фонд, якщо ви маєте можливість, якщо ви сплачуєте мінімальні страхові внески, ви можете сплачувати ще більше, якщо у вас дозволяє дохід. І в такому випадку, чим будуть більші ваші відрахування так, в пенсійний фонд, потім ви зможете претендувати на більший розмір пенсії. Тобто все дуже просто і легко. Але насправді це не так. Ми з вами розуміємо, чому так відбувається, що і роботу наразі складно знайти, і з гарною заробітною платою це ще складніше, тому і відбувається так. Плюс людина може просто не знати, якісь періоди її можуть бути не зараховані після того, як ви виходите на пенсію. Буває дуже багато нюансів. І, на жаль, про ці нюанси ви вже дізнаєтеся, коли безпосередньо виходите на пенсію. Отже, я хочу, щоб ви пам'ятали і завжди знали, поки ніяких змін в наше законодавство пенсійне стосовно обчислення розміру пенсії абсолютно не відбулося. Там для кожного пенсіонера визначається, по-перше, індивідуальний коефіцієнт страхового стажу в залежності від кількості відпрацьованих місяців Та коефіцієнт вашого заробітку. Я хочу нагадати, що коефіцієнт заробітку обчислюється шляхом ділення фактичної заробітної вашої плати, яку ви отримували, на величину середньої заробітної плати в Україні за відповідний період, але ще й у розрізі кожного місяця. Тому наразі для розрахунку пенсії за віком використовують наступну формулу. Середня заробітна плата в Україні за 3 календарні роки, яка передує року звернення за призначенням пенсії. Ці показники в нас визначає Пенсійний фонд України. Ви можете зайти на сайт Пенсійного фонду України і навіть по роках подивитися показники. Далі. Це все множиться на індивідуальний коефіцієнт вашої заробітної плати та на коефіцієнт стажу. Далі відповідаю ще раз на питання в коментарях стосовно того, чи можете ви вийти на пенсію з інвалідності, перейти на пенсію за віком, якщо вам 63. І якщо я не помиляюся, здається, в коментарях була мова 21 рік стажу. Отже, я хочу вам нагадати, скільки необхідно мати стажу для виходу на пенсію саме у 2025 році, щоб ви не губилися і знали цю інформацію. Нагадую, що якщо ви продовжуєте працювати, тобто від того моменту, коли вам встановлена була інвалідність, ви продовжуєте працювати, то в такому випадку, маючи необхідний стаж, дивіться, якщо ви хочете в 63 роки перейти з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, то вам потрібно мати 22 роки стажу. Якщо ви хочете зробити це в 60 років, то не менше 32 років. Знову ж таки, акцентую вашу увагу, це стосується тільки тих пенсіонерів, які отримують пенсію з інвалідності і продовжують працювати. Якщо ви пропрацювали не менше, ніж 2 роки, так, і звернулися в пенсійний фонд для того, щоб перейти на пенсію за віком, то тільки в такому випадку вам можуть застосувати новий показник середньої заробітної плати по Україні, відповідно, пенсія за віком у вас буде більша. Отже, нагадую, що для того, щоб вийти на пенсію за віком у 2025 році, вам необхідно мати в 60 років 32 роки стажу, в 63 не менше 22 та в 65 не менше 15. Тому от така ситуація у нас станом на сьогоднішній день. Якщо, наприклад, ви у 2024 році досягли віку 60, 63, 65 років, але звертаєтесь за призначенням пенсії у 2025 році, то необхідний для призначення пенсії страховий стаж для вас буде 31 рік в 60, 21 рік в 63 та 15 років в 65. Отака ситуація станом на сьогоднішній день.